Трохи налякані, втомлені, але живі. Цих кошенят довелося під обстрілами вивозити із зони лиха.
Шлях, в принципі, не складний, але ж це котенята, кошата, вони дуже маленькі і, ну, з самого Херсону під обстрілом прийшлося їх вивозити.
Понад півтори доби в дорозі, але тепер крихітки в безпеці. Пухнастих переселенців оглядають місцеві зоозахисники.
В цілому в гарному стані, трішки закищі очі, але це пройде. Ну і, я так розумію, блохи є. Ну, це все поправимо. Я думаю, тиждень і вже буде як новенький.
Поки що вони житимуть у кімнаті перетримки, потім їм знайдуть господарів.
Вони їдуть в кабінет на перетримку, потім там вже ми дивимося, якщо буде хтось важкий по стану здоров'я, вони будуть їхати в клініку, щоб там постійно знаходитись на лікуванні. Ті, у яких стан задовільний, то вони вже, можливо, будуть їхати по домашнім перетримкам, бо є дуже багато охочих, які хочуть взяти собі на перетримку тваринок, а це в будь-якому випадку краще, ніж у кабінеті. А потім вже, ну, стерилізація обов'язкова перед прилаштуванням для дівчаток, для хлопчиків не обов'язково, це вже по бажанню. І тоді вже будемо їм шукати домівки.
Із Херсонщини разом із котами приїхала німецька вівчарка. Її відразу вакцинували і поселили у просторий вольєр.
На вході до притулку тварина вакцинується від інфекційних захворювань. В такий спосіб використовують багато притулків, які мають досвід уже в утриманні. Це перешкоджає тому, щоб інфекційне захворювання було. Через 21 день буде зроблена друга таке ще щеплення. І тоді тварина буде вважатися такою, що вона привита і залишиться вакцинувати її тільки від сказу. Ця тварина попала до нас шляхом допомоги від організації UA Animals. Вони евакуювали її з території Херсонської області. Ми надали згоду на прийом її для того, щоб вона пройшла курс реабілітації, були знайдені нові господарі і пішла вона в сім'ю.
У притулку заздалегідь подбали про створення комфортних умов для чотирилапих гостей.
Вот щеночки, которые приехали из Херсона в воскресенье. Вот. Они, конечно, приехали, только пили водичку. Есть, ну, жажда. Вот. Ну, ничего, теперь лежат, отдыхают. Все нормально.
Ще не всі встигли оговтатися від пережитого. Деякі бояться шуму і різких звуків, не хочуть іти на контакт із людьми. Волонтери кажуть, евакуйовані тварини потребують особливого підходу і уваги.
Пристраиваем кого-то, подсаживаем их, плюс в новые вольеры. В воскресенье приехали к нам из Херсона 15 собак. Привозят, конечно, в тяжелом, потому что, во-первых, там их вылавливали в воде, в мазуте, а во-вторых, дорога Херсон, С Киева, потом они ночуют в основном водители в Киеве, потом еще в Сумы везут, то есть жара, тяжелые приезжают, особенно тяжело щенкам и котятам. Очень тяжело, но если кому-то нужна ветеринарная помощь, мы сразу отвозим в клинику и им оказывают.
Для чотирилапих переселенців поки не шукають домівки. Спочатку їх обстежать і нададуть необхідну допомогу ветеринари, а вже потім, коли тварини звикнуть до нового життя, прилаштують в родину.
Дом пока мы не ищем им. Они проходят карантин, они проходят адаптацию, мы после вакцинацию, стерилизацию, поиск, возможно, обратятся к нам хозяева. Вот. А потом только будем пристраивать.
Охочим взяти друга на перетримку або стати його новим господарем, варто звертатися до сумських волонтерів. Якщо немає можливості забрати тваринку додому, можна допомогти з доглядом. Наталія Гончарова, Максим Близнюк. Новини СТС.